Доброго дня! Сьогодні я буду займатися підживленням чорної смородини відходами від картоплі. У нас плюсова температура плюс 5, плюс 7. Потрібно прорихлити куст, відгорнути трохи землю, як показано на відео. І все гарно засипати відходами від картоплі або маленькими порізаними картопельками, як у мене. І все гарно засиплю компостом. Ця підкормка багата на калій і магній. Очистки дуже швидко перегнивають і весь підживлювальний гумус поступає до коріння. І ще у картоплі є крохмал, який дуже полюбляє чорна смородина.